Усім привіт! НаЗв'язкуТайванщина, і це щотижневий подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню. Я Олександр Шин, і сьогодні до нас долучився Орест Зуб, мандрівник, блогер та онлайн-підприємець зі Львова, який наразі перебуває з місією у Тайвані. Привіт, Оресте! Радий тебе вітати тут у Тайбеї і в студії Міжнародного радіо Тайваню.
Привіт, друже, надзвичайно приємно. Де-де, а я не очікував, що в Тайвані буду на українському радіо розповідати про світ, про життя і про справи. Тому це вдвічі приємніше.
Отже, Оресте, ти позиціонуєш себе як freedompreneur. Розкажи нам, будь ласка, що це означає, ну і в чому, власне, полягає твій фах?
Ну, це, власне, термін, який в мене довго крутився на слуху, і мені здається, він знайшов себе відображення вже після початку повномасштабного вторгнення, коли я почав брати активну позицію на світовому так масштабі, аби розповідати про Україну, про події в нашій державі на весь світ. В душі я, в принципі, підприємець, я багато різних ініціатив робив, ще починаючи там з 2010-2011 років, і зазвичай вони ґрунтувалися на якихось моїх підприємницьких хистах. Тобто я розвивав онлайн-проекти і робив абсолютно все для того, аби мати максимально більше свободи у своєму житті, як географічної, так і фінансової. От. І зараз, коли ми постали на такому важливому етапі розвитку нашого існування, так, нашої державності, це, власне, історія про свободу, про ті цінності, про ті виклики, які ми транслюємо у світ. Тому ось таке поєднання, так, свободи і якихось таких проактивних ініціатив, не обов'язково підприємницьких, власне, виразилося в такому терміні freedompreneur, який, звичайно, що англійською мовою має значно більше сенсу, ніж українською. І мені здається, я хочу далі це розвивати, тому що тут мова навіть не лише про саму Україну sensu stricto, а в тому, що з подібними викликами, з якими стикнулися ми у світі, також стикається дуже багато інших спільнот на нашій планеті. І я вірю, що ініціатива, підприємництво і боротьба за свободу здатні змінити наш світ у кращу сторону. Вдаючись теж в історію, то першим моїм онлайн-проектом був англомовний сайт про подорожі Україною ukrainetravelsecrets.com. Тоді я публікував різні матеріали про те, як відвідувати Україну, як купляти квитки на поїзд, як перетинати кордони. І це, власне, було перед Євро 2012, тобто був певний своєрідний вакуум інформаційний в тому плані. І таким чином я навчився, як грамотно працювати онлайн, як заробляти так на життя, і це все переросло в непогану прибуткову справу. Далі воно все нагнулося і закрилося мідним тазом, коли Росія вперше так в сучасній історії окупувала частину України, тобто мова йде про анексію Криму, початку війни на Донбасі. Моя підприємницька діяльність туристична на тому закінчилась, тому що люди почали асоціювати Україну в плані візиту, принаймні, як Сирію, Афганістан. От, і туристичний потік в Україну зменшився. Натомість в той самий момент я вже доволі непогано розбирався в різних онлайн-проектах і частково через це запустив свій україномовний онлайн-ресурс openmind.com.ua, в якому я ділився з людьми про ці напрацювання, про роботу онлайн, про подорожі як результат цієї роботи, і також багатьма напрацюваннями в сфері саморозвитку. І, власне, тут саме слово open mind – це те, що чудово ці всі рухомі об'єкти поєднує. Таким чином, подорожі стали невід'ємною частиною мого власного життя, і мені здається, я почав якось надихати багато українців на те, щоб активніше відвідувати різні країни. Таким чином люди дізнаються багато про світ і мають можливість найкращу практику використовувати у власній діяльності. От. І таким чином, от, власне, моя україномовна блогерська діяльність стала основною так професійною справою між 2013-2014 роками і до початку повномасштабного вторгнення.
От від початку повномасштабного вторгнення, я так розумію, що перейшов за фахом на журналіста-документаліста. Чи це правда?
Так. Тобто за один тиждень до російської повномасштабної агресії я перебував в такій поїздці журналістській в Карабаху. То ми знаємо про цей теж військовий конфлікт. Я фактично бачив наслідки нищівної війни до того, як вони, на жаль, прийшли в Україну. І тоді вже весь світ бурлив, вже було зрозуміло, що типу так, що це, мабуть, вторгнення є невідворотнім. І розуміючи, бачучи наслідки, бачачи оцю всю фізичне так руйнування, я не скажу, що я не міг не допустити. Я дуже остерігався, що це насправді може трапитись, і думав, яким чином я можу найефективніше використовувати свої власні ресурси, компетенцію, команду, яка вже була сформована на той момент, аби долучатися до загального спротиву нашої держави. Тому я повернувся в Україну, розуміючи, що в нас буде війна. Я прилетів з Баку в Київ 19 лютого, тобто за 4 дні до атаки. І коли 70 з чимось ракет запустилися в ніч на 24 лютого, я, в принципі, чітко знав, що я буду робити. Мова йде про використання всіх своїх міжнародних контактів для того, аби залучати увагу в Україну і допомогу. І на той момент в мене вже було професійне напрацювання, в мене були процеси, в мене була сформована команда, що в цілому дало можливість це робити ефективно і з самого початку.
Розкажи, будь ласка, більше про саме журналістську діяльність. Ти подорожуєш, я так розумію, прифронтовими регіонами і документуєш те, що відбувається, і інформуєш про це закордонну аудиторію, так?
В перший рік повномасштабної війни сумарно я провів порядка 3 місяців на прифронтових територіях, тобто мова йде про всю лінію фронту, крім Херсонщини.
В перший місяць, оскільки я сам львів'янин, я проживаю у Львові, так, то я перебував у Львові і комунікував те, що я міг побачити з моєї вежі, так, львівської. І далі, коли фізично стало можливо поїхати на деокуповані території навколо Київщини, буквально в перші дні, коли туди ще навіть не пускали цивільних, я вже з моїми колегами, міжнародними журналістами, по відповідних там дозволах від Генштабу, ми поїхали, ми фіксували військові злочини в Бучі буквально в перші дні. Я був присутній під час першої масової ексгумації біля церкви, тобто надивився доволі багато, і таким чином моя репортерна кар'єра почалась, на що я взагалі не розраховував так тоді. Але розуміло, що це треба було робити, що і багато людей це і так роблять, але знову ж таки я почувався в правильному місці у правильний час. Так? І спочатку весна це було переважно північ України, які стали деокупованими, ну і потім ми рухалися далі на схід. Ось це і Донбас, це і Харківщина, це і Сумщина, це Запоріжжя. Я асистував багатьом різним міжнародним журналістським групам, це один напрям. В той самий момент я запустив англомовні ресурси і почав продукувати власний контент нашої команди. І в той самий час, коли я їхав на якісь міжнародні події, то також максимально цілився на те, аби розвивати певні проукраїнські наративи ще серед населення інших держав. Таким чином, будь-куди, коли і куди я їду, я намагаюся контактувати з місцевими журналістами і медіа, і по максимуму, зважаючи на особливості того чи іншого суспільства, рухати проукраїнські наративи в ньому.
Пізніше ми трохи поговоримо ще про просування українських наративів за кордоном. Що, власне, тебе привело до Тайваню? В чому полягає твоя місія тут?
Ну, історія з Тайванем в мене доволі давня. Перш за все, в 2014 році, відразу після того, як ми з моєю дружиною Мартою Троцюк одружилися, вона, до речі, теж зараз тут, я так розумію, буде одним із гостей твоєї програми, ми приїхали в Тайвань у якості нашого медового місяця. Тобто ми одружилися в кінці 2014 року і прилетіли в Тайвань на місяць, тому що нас ця країна завжди вабила, так, цікавила. Ми тут зробили таке повне замкнуте кільце навколо острова, ну і доволі так, предметно тут поподорожували. Далі ідея теж цікаво розвивалася, тому що коли я почав вести англомовні ресурси на початку 22-го року, так вийшло, що, власне, однією із найбільш чисельних моїх міжнародних аудиторій були тайванці. Зі мною комунікували ряд локальних медіа тайванських, так? Ми проводили з ними такі онлайн-мости, обговорення. Я провів декілька лекцій в місцевих школах та університетах на тематику України та російської агресії.
І таким чином у нас зав'язалися доволі непогані дружні тут відносини. От. І моя дружина, вона працює в сфері культурної дипломатії. Тому своїм новоспеченим колегам-тайванцям я сказав, що от в мене є дружина, так, вона займається в культурній сфері, і я думаю, ви теж можете мати якісь певні спільні проекти. Вони дуже швидко знайшли свою мову разом, так, і вже минулого року, літом, Марта прилетіла сюди в Тайвань на цілий місяць, де вони робили спільний мистецький проект, який продовжив своє життя і цього року. Ось, відповідно, в даному так момент я тут виступаю радше як на підтримку моєї дружини, тобто я прилетів на відкриття її виставки, яку вона організовує. Ну, а крім того, максимально так намагаюся скомунікувати як з місцевими українцями в Тайвані, так і з організаціями, з якими ми вже на зв'язку є протягом майже 2 років.
Чому, на твою думку, було стільки уваги до України саме від тайванців?
Люди в Тайвані себе великою мірою асоціюють, так, вони себе ставлять в положення українців, тому що ми перебуваємо в відносно подібних геополітичних ситуаціях, і від того, як світова спільнота відреагувала на події в Україні, великою мірою залежала доля Тайваню. Так? Якби зовнішній світ, західний світ гостро не засудив Росію і спільними зусиллями не виступив на боці України, що, в принципі, є безпрецедентною ситуацією в світовій історії, хто його знає, як повівся би Китай. Тому саме, на мою думку, багато тайванців таким чином уважно спостерігають за ситуацією в Україні, адже воно реально зараз ми живемо в глобальному світі, і події в Україні напряму впливають на майбутнє навіть тутешнього регіону.
Угу. А ти, окрім Тайваню, ще кудись подорожував, спілкувався з діаспорами нашими за кордоном?
Дуже багато місць, звичайно, що. Тобто ще в моїй класичній блогерській діяльності завжди, коли я кудись їду, я завжди намагаюся комунікувати з місцевою діаспорою. Це починаючи від таких класичних місць, як там Канада, Америка, до навіть нашої давньої, більш ніж сторічної діаспори в Парагваї, наприклад, є таке. Та? Ясна річ, мова йде про всі наші спільноти в європейських країнах. Але якось люди мене завжди ловлять в різних країнах, де б я не був, тому фактично всюди я комунікую так з нашою діаспорою. Важлива штука така, якщо раніше моя ідея була в тому, що давайте ми будемо вибудовувати відносини з діаспорою, яка десь живе вже довго, так, і це таке було відношення ніби брата на дистанції, то зараз у зв'язку з тим, що дуже швидко, буквально за одну ніч, так, за місяць, понад як 8 мільйонів українців опинилися за кордоном, мені здається, я навіть впевнений у цьому, я це бачу особисто, що формат української спільноти змінився.
Це вже не є люди, які просто їдуть кудись на заробітки. Або це не є люди, які вже в третьому поколінні народилися, тому що їхня бабця під час Другої світової війни вирішила не повертатися з робочих таборів в Німеччині в Радянський Союз, а поїхала в Австралію чи в Канаду. Так? Зараз мова йде про зародження українців як глобальної нації. На даний момент, за моїми підрахунками, у світі проживає порядка 12 мільйонів українців з українськими паспортами. Тобто тут ми говоримо не про нащадків попередніх поколінь, які себе ідентифікують або споріднюють з українською нацією. Це люди, які мають українські паспорти і живуть за кордоном. Тобто це навіть не діаспора, це експати, так можна вважати. Більше у світі є лише китайців 18 мільйонів, індійців 17 мільйонів. І фактично ми зараз на третьому місці у світі з чисельністю 12 мільйонів українців, яких світ і доля порозкидувала по всій нашій планеті. Що це нам говорить? Що ці зв'язки будуть якось заповнюватися. Українці формують свою власну економіку в різних державах. Будуються окремі Ukrainian villages, так само як і Chinatowns, наприклад, по цілому світу. І через, скажімо, одне покоління українці будуть в якісь там мати свої власні політичні партії в цих країнах, будуть лідери серед місцевих спільнот. Тобто в нас є перспектива великого міжнародного лобі в тому плані, і зараз ми вже повинні розглядати українців не як людей, які живуть на умовно Богом обраній землі і все, так, і сильно не комунікують зі світом, як це було насправді раніше. От хочете вірте, хочете ні, Україна економічно мала дуже мало зв'язків з глобальним світом. Натомість зараз ми є повністю інтегровані в глобальну економіку, в сучасну реальність, і як би гірко це не виглядало, і як би це не було боляче зараз нам всім переживати, в далекій перспективі, я вважаю, це буде плюс.
Говорячи про українську діаспору тут, у Тайвані, діаспору, ну і українців, які ще досі є громадянами України, здається, статистика на кінець листопада казала, що там було 270 десь людей з українськими паспортами, але які тут проживають. Звісно, громада трохи більша, враховуючи тайванців українського походження або людей з інших країн, які говорять українською. Яке в тебе було враження від спілкування із українською громадою тут?
Так, я з декількома українцями вже зустрівся. Ну, я хочу сказати так от, що перш за все громада є відносно нечисельною. Так, от ти кажеш, це є там порядка 300 умовно людей.
В переважній більшості це люди, які є високоосвічені, які сюди приїхали в певних своїх особистих ділових справах, скажімо, на навчання. Можливо, в них хтось є з членів родини їхній місцевий, так? От. Або вони проживали перед тим в якійсь іншій країні, і потім доля їх привела в Тайвань. Тобто це не є та сама історія, що, скажімо, українська спільнота в Празі або в Варшаві. Це зовсім інші історії. Я тут почуваюся дуже добре. Це також наповнює твій світогляд, тому що в кожного якісь є свої внутрішні особливості, і тут теж є своя внутрішня особливість, власне, української спільноти в Тайвані. Та.
Я насправді іноді сам досі дивуюся цим, не встигаю записувати з усіма цікавими людьми інтерв'ю.
Хочу додати, що спільнота є дуже-дуже проактивна. Тобто оця енергетика, ну, фактично з тайванського суспільства десь напряму так теж проникає в нашу громаду. І в той момент теж я зауважив, за рахунок того, що настільки вона є нечисельною, тут чітко простежуються активні лідери, які напряму комунікують з певними decision-мейкерами серед уряду Тайваню, навіть так, або інших організацій, які виступають на боці України. В той самий момент місцевий, скажімо, ну, уряд міста чи країни, він не є, знаєш, настільки завантажений побутовими справами, там, видачі паспорта, реєстрації новонародженої дитини, чи наданням якихось там нових пільг на адаптацію місцевого, ну, українського населення, як в тих країнах європейських, де насправді нас є мільйони. Ось саме тому через це, очевидно, ти можеш працювати на якісно іншому рівні.
Я ще хотів процитувати тебе в одному з твоїх інтерв'ю, де ти кажеш, важливо розуміти те, що світ не крутиться навколо України і що ця війна, яка для нас є боротьбою за свободу і незалежність, для світу є черговим конфліктом. І в іншому ти додаєш, що ефірний час України в топі світових медіа завершився. От. Ну, звісно, ми всі так чи інакше відчули на собі, бо ми дивимося і читаємо новини за кордоном. Як ти зараз оцінюєш рівень присутності України в ефірах світових медіа?
Ну, я оцінюю це приблизно на 10% у порівнянні з минулорічною активністю. І це теж варто розуміти. Я скажу так, світ не крутиться навколо України. Та? Сам факт того, що протягом цілих 2 років ми були постійно в топі світових новин на всіх шпальках, це є безпрецедентна увага. Такого ніколи не було. Ніде ніколи такого не було. Тому, перш за все, українці повинні бути вдячні, насправді, що нам вдалося настільки класно пропрацювати і західний цивілізований світ настільки об'єднався навколо України. Це є унікальна ситуація в світовій історії, що насправді настільки все вийшло консолідовано. Але хочеш не хочеш, світ рухається далі, так? І намагатися зупинити систему координат – це те саме, що спробувати зупинити хвилю, яка все одно піде. Тому потрібно просто робити певні висновки, І розуміти, що перед тобою стоять якісь нові виклики. Ми багато чого навчилися. Факт полягає в тому, що на даному етапі, коли ми вже досягаємо другого року повномасштабної війни, по замовчуванню вже Україну просто так не підтримують. Так? Ми мали час, ми багато всього зробили, ми врятували державу, і треба далі продовжити цю боротьбу. Це важливий момент. І ну, от просто я додам, наприклад, перед Тайванем я відвідував Бангладеш по дорозі сюди. І там я потрапив в найбільший табір біженців у світі, народу Рохінія, які в 2017 році під тиском певних таких етнічних зачисток в сусідній М'янмі були змушені перейти кордон у Бангладеш. Там бангладешський уряд намагався їх максимально підтримати, створив для них умови, але більшість людей проживають в одному величезному таборі біженців, де спочатку було 700 тисяч людей, і зараз вже понад як 1 мільйон. Там вже діти народилися. І біля міста Кокс-Базар, так.
Кокс-базар.
Ну, ось вам приклад. Мільйон людей без паспортів, вони не визнаються громадянами ні М'янми, ні Бангладешу, вони не мають права на працю в тій країні, і вони там просто сидять. І я там провів цілий день, це така тематика, яку я теж особисто вивчаю, яка стала мені значно ближчою після того, як 8 мільйонів моїх співвітчизників були змушені покинути власні домівки. І ну, це один із прикладів. Паралельно у нас іде війна в Судані. Ясна річ, всі ми знаємо, що увага всього світу прикована на ситуацію в Газі, так, і в Ізраїлі. І подібних вогнищ по цілому світі є дуже багато. Російсько-українська війна, вона стала подією, яка світ змінила. Але світ, хочемо не хочемо, ми рухається далі, і зараз наша роль в писанні цієї історії є значно більшою і вагомішою, ніж вона була ще до 24 лютого 2022 року. Тому потрібно використовувати всі важелі для того, аби завжди свої 5 копійок на порядку денному світової політики вставляти.
Ну і наостанок в цьому епізоді, яку пораду б ти дав українцям, які тут живуть, в їхніх зусиллях і надалі підтримувати Україну в фокусі уваги?
Перш за все, хочу подякувати кожному нашому колезі, який тут проживає. Друзі, це, що ви робите, це насправді фантастична робота. Я хочу побажати всім не втрачати наснаги, продовжувати рухатися в цьому напрямку. І, можливо, певним чином створити умови або вибудовувати більше цих мостів. Тому що, будучи тут, я розумію, що відносини між Тайванем та Україною на офіційному рівні не є настільки теплими, якими вони могли би бути.
Наші держави стоять на форпості вільного світу, і тому ось з цих таких людських відносин нам варто їх розвивати і в більш офіційному рівні, наскільки би не просто це виглядало, тому що ми розуміємо, що між тим стоїть великий Китай, і тому наші дипломати в Україні дуже до цього обережно ставляться. Але Тайвань є прикладом того, що можна успішно співпрацювати з найактивнішими, найбагатшими економіками світу. І Україна зараз, оскільки ми опинилися в цьому такому західному таборі вже якби остаточно, також повинна виводити відносини з Тайванем на якісно новий рівень.
Ну що ж, на цій ноті наш епізод і добігає кінця. Дякую тобі, Ореста, за розмову і дякую вам, друзі, що слухали нас. Ми не прощаємося із нашим гостем. Як завжди, друга частина нашого інтерв'ю буде доступна наступної п'ятниці о 21:00 за Тайбеєм. Слухайте НаЗв'язкуТайванщина на ваших подкаст-платформах і на YouTube. Також підписуйтесь на Українську службу Міжнародного радіо Тайваню в соціальних мережах і стежте за новинами Тайваню і українсько-тайванських відносин. Я Олександр Шин, а на зв'язку була Тайванщина. Почуємося з вами наступного тижня.